Зазубрювати неефективно. Наша пам'ять, вона не предназначена для того, щоб ми щось зазубрювали, чи для того, щоб ми запам'ятовували номери якихось телефонів, чи просто якийсь текстовий варіант. Наша пам'ять, вона еволюційно більш просторова, нам потрібно розуміти, якісь, як кудись пройти, якийсь маршрут, так, асоціативна, нам потрібно вже з попередньої інформації додати нову інформацію і образна. А образна, друзі, тобто ми маємо з вами використовувати всі органи чуття, так, зір, слух, нюх, смак, дотик. І відповідно нам потрібно навчитися ось цю механічну інформацію, будь-яку, яку б ми, ми з вами не хотіли запам'ятати, переводити в просторову, асоціативну і образну. І плюс, коли ми будемо з вами переводити в ці види пам'яті, ми маємо використовувати перебільшення, гумор і абсурдність. Якась просто монотонна інформація, вона не запам'ятовується.